Богородиця — мати для всіх матерів. Українська душа дуже материнська за своєю суттю, а Пресвята Богородиця — Небесна Мати, яка розуміє біль матері, знає, що таке страх за дитину, співстраждала під Хрестом із Сином. Тому в Україні до неї найчастіше моляться матері за синів на війні, за дітей, за родину, за зниклих, за полонених. Україна здавна віддана Покрову Богородиці. Свято Покрови Пресвятої Богородиці — одне з найшановніших в Україні. Козаки вважали Богородицю своєю небесною покровителькою. У багатьох церквах головна ікона саме Покрова. Навіть День захисників України пов'язаний із Покровою. Тому Богородицю сприймають як заступницю України та її воїнів. Богородиця — найсильніша заступниця перед Богом. У молитвах церкви часто звучить: «Немає сильнішого заступництва, ніж Твоє, Владичице», бо вона — Мати Сина Божого. Її молитва має особливу силу милості, тому люди інтуїтивно відчувають: до Матері швидше дійде прохання. Через війну звернення до Богородиці стало ще глибшим. Коли гинуть діти, матері чекають синів, родини живуть у страху. Тоді молитва до Матері Божої стає найщирішим криком серця. Мамо Небесна, збережи! Українська віра тиха, сльозлива, довірлива. Вона не показна, а сердечна. А образ Богородиці – це тиша, біль, любов, жертва, надія. Саме тому українці так природно тягнуться до неї. В Україні багато моляться до Богородиці, бо український народ материнський, стражденний і глибоко довіряє Небесній Матері як своїй заступниці та покровительці.